Всім привіт! Знову з вами я, Іван. Сьогодні будемо продовжувати допомагати дідові розбирати там дерево. Ну, вроді зараз стараюся, щоб файно знімати вам відосики. Так, на сьогодні у нас такий план. Їдемо ще точно 2 чи 3 рази вивозимо дерево. Це 100%, бо то треба. Потім беремо якусь то мощнішу техніку в оренду. Чи без оренди ми з вами? Я вже забув. Давайте з орендою, бо без оренди дуже тяжко. Вот наш ліс. Дідуся заросло, тут все треба поприбирати йому. Файненько, щоб було. О, на пень наїхав. Зараз підемо сходимо, де можна тут припаркуватися. Ну, в принципі, оце дерево можна почистити. І відрізати. Пігнали. Я сходу кажу, я з суперсилою граю, бо в мене не виходить управляти тими погрузчиками. Ставте лайкосики. Вам не тяжко, а мені буде приємно.
Сходу дякую вам за лайки, які ви поставите. Підписуйтесь обов'язково. Пишіть коментарі. Що ще, яку ще серію знімати по фермі. Може, комусь то треба гайд по модам, чи комусь то треба допомогти, хтось то не знає, як встановити щось то. Я можу допомогти. Я трохи розуміюся. Не буду казати, не буду брехати. Трохи розуміюся. Не багато, але трохи розуміюся. Я хочу, щоб мене YouTube замітив і протовкнув мій канал хоча б до, щоб вже аудиторію назбирувати свою. Монетизація, от того я хочу, щоб ви мені допомогли. Я буду дуже вам вдячний.
Так що ставте лайки. Я буду бачити, що йде активно на моєму каналі, буде більше відео. Я вже стараюся не пропускати. А більше, щоб мене YouTube, поки ще літо, щоб YouTube мене замітив. YouTube, заміть мене нарешті. Скажіть, може стрім в Ютубі провести? Може стрім. Якщо хочете стрім, давайте пишіть в коментарях. Хочемо стрім. Ой, вибачте, то в мене. Пишіть в коментарях, хочемо стрім. Я можу як і в Тіктоці, так і в Ютубі вести стрім. Пишіть, куди на яку вести тематику стрімі. Якщо хочете, можна якісь то інакші ігри стрімі чи відео. Без питань. Бо я хочу, щоб мене YouTube замітив. А то треба трохи постаратися. Того я звертаюся до вас, мої підписники. Точніше, мої і Сергієві підписники, але то вже я тут, бо Сергій віддав мені цей канал, сказав, щоб я розвивався тут. Хочу, щоб я розвився тут до величини, можна так сказати. Я тут з іншого боку. Ага. Ще одне дерево має міститися.
Ютуб, будь ласка, замітьте мене. Ну ладно, надіюсь, мене Ютуб замітить. Будемо знімати відосики, старатися, стріми вести. А так, ставте лайки. Так. Зараз назбираємо цей прицепчик і їдемо вивозити, продавати. Пишіть в коментарях, як думаєте, скільки, поставити відео на паузу і напишіть в коментарях, як думаєте, скільки я за цей прицеп дерева получу, за цей прицеп дерева, скільки грошей получу. Як ви думаєте? Що я наробив? Я не то взяв. Та йой. Все пішло не так, як я хотів. Тепер знову складати. Так, оце сюди.
Так, тепер все складати прийдеться, все по-новому. Та ладно. Якось проживемо. І таке буває. Думав, що все буде нормально. Що зараз вивеземо, продамо, ага. Пишіть, куди вести стрім, чи хочете взагалі стріми, може ви хочете відосики, а не стріми. Я буду до ваших ідей прослухатися. Головне, щоб ви писали коментарі. Так, тепер це вивеземо. Повертаємося легесенько. Давай, давай, давай. В мене є плани такі, що от тут все порозчищати. Будемо розвиватися. Дідусь віддав, то будемо розчищати і розвиватися тут. Поставимо курятники, гусятники. Чи ще якісь тварин, чи пчіл, чи коров, чи коней. То ви напишіть в коментарях якраз, що нам ставити, коли розвинемося. Курей, коней, гусей, так, кого ще нам назвав, коров, кого ставити. І обов'язково пишіть, що ви хочете, стрім по фермі 22 чи стрім по якихось інших іграх. Давайте вже зробимо, щоб YouTube мене замітив.
Орендуємо зараз техніку і будемо закінчувати. А завтра, післязавтра я подивлюсь, на яка активність на відосику буде. І може тоді, що ви будете коментарі писати, може ще навіть нині буду дивитися, які ви коментарі будете писати. І будемо дивитися, може ще і нині. О, 200 тисяч. Зараз орендуємо. Так, орендуємо. Спеціального. Так, де ти є? Ава. Так, орендуємо. Каби орендувати. Певно, що оцього. Скільки він в оренді буде коштувати? Ага. Ну давайте візьмемо кредит. Нам це вже не вперше, як кажуть. Я думаю, має вистачити. Тепер мені здається, ще якогось то лісовоза треба. Отакого. Дивіться, який файний. Колоп трак. Отакий його беремо для дерева, щоб тягав. І беремо спеціальний прицеп. Такий о. Орендувати. Так, цей трактор поки що нехай стоїть збоку. Зараз техніку всю переправимо, як кажуть. Ох ти що, який тут мотор. Так, певно, ще трал треба було для цього. Я не хочу дуже довго їхати.
Тормоза файні в нього. Так що пишіть коментарі, що будемо знімати ще. Що ще знімати, які відосики. Так, о. Пігнали. Чи який стрім я вести? Я буду вас обов'язково слухати. Якщо ви будете писати коментарі, це взагалі буде. Наоборот, певно, було треба заїхати. Так, наоборот було треба ще, певно, що заїхати. Отако піднесемо. І ще назад ще. А, отако. Ну що, погнали? Ха! Навіть не чую того трактора. Ой, того уборочного комбайну. Ва такий ва він в салоні виглядає. Бачите, тут можна пару людей їхати. То певне спеціально, щоб. Ну, ця взагалі техніка була створена для військових, отаке во щось тут тягати танки, отакі во бетери тягати. Ну, бачите? Ого. Головне не перевернутися.
О, все. Пігнали назад до магазину. Потім трактор заберемо. В наступній серії вже. Може, нехай він там поки що стоїть, бо поки що він буде не треба, буде поки що ліс возити будемо. Може, і стрімчик включу. Якраз десь тут 2 години, 3 може. Того стріма точно буде. Бо поки ми це зробимо, то... Опа. І поворот в нього є файний. Бо тут двохрамний поворот, вроді якось так називається. Ой-ой. Він трохи завеликий для цього прицепу. Ну ладно. Можна отако зробити. Оп. О, бачите, отако. Ну, чуєте, ідеально буде. Ну там, якщо що, то поміняємо, якщо буде не дуже добре возити. Бо вон заднє колесо просто висить. Ой, заднє, переднє, саме перше колесо просто висить. Певно, треба буде інший фургончик брати для цього прицепа. Ну це так. Подивимося, певно, вже буде стрім. Може. То якщо ви будете, напишіть в коментарях, що ви хочете стрім. Дякую вам за те, що подивитесь мій ролик. Всім гарного вечора, дня, обіду чи щось такого. Гарного вам перегляду.